Псалом 143. Давид про Голіафа. Благословенний Господь, Бог мій, який вишколює мої руки до бою, а мої пальці до війни. Він – моя милість, моя охорона, мій помічник, мій визволитель і мій захисник. На нього я покладаю надію, він підпорядковує мені мій народ. Господи, хто така людина, що Ти об'явився їй, і людський син, що поважаєш його? Людина схожа до марноти, її дні проминають, як тінь. Господи, нахили своє небо, зійди, доторкнися до гір і задимляться. Блисни блискавицею і розпорошиш їх, пошли свої стріли і затрясеш ними. Пошли свою руку з висоти, визволи мене, врятуй мене від великих бід, від руки чужих синів, уста яких говорили марне, а їхня правиця – це правиця неправди. Боже, заспіваю тобі пісню нову, на десятиструнному псалтирі заграю тобі, що даєш царям порятунок, спасаєш Давида, свого раба, від згубного меча. Визволи мене і спаси мене з рук синів чужинців, уста яких промовляли марне, а їхня правиця – це правиця неправди. Їхні сини, як нові саджанці, посаджені в їхній молодості, а дочки їхні гарні, подібні до храму. Їхні покої заповнені, вони видають найрізноманітніше. Їхні вівці дуже плодючі, вони плодяться у своїх дворах. Їхні воли ситі, немає поваленої огорожі, нема переходу, ні крику на їхніх площах. Блаженним названо народ, якому так ведеться, блажений народ, якого Господь його Бог.